Все найголовніше в прямому ефірі каналу 112 Україна. Дякую всім, хто залишається цього вечора разом з нами. До 20-ї коментарі з перших вуст від народних обранців від «Батьківщини». Тут присутній Вадим Івченко. Вечір вам добрий, пане Вадиме.
Доброго вечора.
Також партію Ляшка, радикальну партію Олега Ляшка представляє Юрій Чижмарь. Вас також вітаємо.
Вітаю.
Давайте до дня і до новин, які нам сьогодні приніс четвер. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження проти голови Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Відповідний документ ГПУ надала у відповідь на депутатський запит Віталія Купрія, який зазначив, в липні чиновник здійснив робочий візит до Великобританії, включив до складу делегації свою дружину. В ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу сам Артем Ситник у відповідь на звинувачення заявив, що його дружина літала з ним в Лондон за власний кошт. Окрім того, він зазначив, що поїздка ще одного члена української делегації Ірини Данько була сплачена за рахунок міжнародних донорів. Ситник каже, що готовий підтвердити всі ці твердження документами, а тому сприймає подальші заяви про корупцію як спробу зірвати початок роботи антикорупційного бюро. Ми слухаємо.
Наскільки я от вже знайомився з повідомленням, які в засобах масової інформації, зазначено, що в склад делегації там була включена моя дружина, і я оплатив її за рахунок державних коштів її візит. Ні. Ми платили з моєї заробітної плати, платили її квиток до Лондона, і в неї була приватна мета відвідання своїх родичів в Лондоні. Що стосується Данько Ірини, яка також, як ви кажете, закидають мені про те, що хтось там оплатив ще і візит, одні називають радником, інші там по-іншому. Ця Данько Ірина – це особа, яка забезпечує комунікацію з міжнародними донорами і представниками урядових і неурядових організацій. І оплату її перельоту і проживання здійснювала британська сторона. Якщо в них після того, як вони вивчать ці документи, будуть якісь питання, то я буду це розцінювати як просто намагання дискредитувати бюро і намагання зірвати початок нашої роботи.
Панове, як особисто ви оцінюєте цю ситуацію, тому що дехто просто каже, що це дрібниця, на яку чиновник не звернув увагу, незважаючи на те, що, можливо, просто забув, що за ним дуже прискіпливо суспільство зараз буде споглядати, у нього дуже відповідальна посада. І інші висловлюють конспірологічні версії, мовляв, це вже війна, оголошена війна між ГПУ та антикорупційним бюром. Ваша думка?
Я пожартую, знаєте, поїхало два чоловіка і дві жінки поїхало. Нормально. <laughs> Це жарт насправді, але Ситник повинен бути все ж таки розуміти, що він обіймає сьогодні посаду, до якої прискіплива увага суспільства, і будь-яка його дія, яка пов'язана з можливим корупційним діянням, вона, ну, виходить на перший план. І це він неправильно робить, що звинувачує сьогодні там чи народного депутата, чи Генеральну прокуратуру в тому, що хтось воює з ним. Ні. Суспільство сьогодні вимагає, аби посади такого рівня були настільки зрозумілими, люди, які там працюють, настільки зрозуміли в своїх діях і поведінках, аби дійсно у нас не закрадалося питання до корупційності. Інше питання, що вже через кілька місяців у нас буде питання стояти по ньому, а де ж справи проти корупціонерів від імені цього агентства?
Тому я для себе оцінюю, зрозуміло, що це негативно, але дає певний сигнал. По-перше, треба зрозуміти, чим летіли, по-друге, треба дійсно отримати документи, тому що те, що він сьогодні заявляє, документи ніхто не бачив розпорядження про відрядження, ніхто не бачив мету поїздки, скажімо, тої другої людини, чи це перекладач, чи хто, вона взагалі не знаходиться у штаті.
Вона опікувалася організаційними питаннями, якщо ви говорите про Ірину Данько.
Ну, організаційними питаннями, давайте відверто говорити, є апарат. Апарат антикорупційного бюро, який опікується якраз і організаційними питаннями, а не людина зі сторони. Ну, я пройшов хорошу школу державного управління, я прекрасно розумію, що люди зі сторони нічого не організовують. Є для цього апарат. Тому тут є питання, чого людина летіла. З другої сторони, якщо вивчається досвід, то мені здається, що треба було вести когось із апарату інших людей, котрі можуть щось перейняти від відповідних установ, які діють сьогодні в країнах Євросоюзу. Брати просто якихось людей незрозумілим статусом, це питання виникає.
Ми не бачимо поки що жодних документів з цього приводу.
Я вам скажу більше, що 2 тижні назад я як народний депутат направив запит безпосередньо Ситнику. Я не ставив питання про відповідальність перед Генеральною прокуратурою, а безпосередньо Андрію Ситнику, як керівнику антикорупційного бюро, направив свій запит, щоб він надав документи, які підтверджують поїздку і статус осіб. Але, на жаль, за 2 тижні антикорупційне бюро не дало відповідь на запит народного депутата, що є ще одним порушенням.
Ну от ви не маєте цих документів, пане Юрію, а ми маємо ці документи, особливо ну, ті, про які стосуються цього відрядження і розпорядження, відповідно, від Національного антикорупційного бюро. Ці документи в прямому ефірі передав нам особисто Артем Ситник і дозволив їх оприлюднювати. Це розпорядження від 17 липня, як ми бачимо, 2015 року про відрядження з метою участі у зустрічі з представниками Національного кримінального агентства. Тут першим пунктом зазначено, що Артем Ситник відбуває до міста Лондона, а на період відрядження тимчасове виконання повноважень перекладається на його заступника Новака Анатолія Миколайовича. Ці документи, от ви можете з ними ознайомитися, вам ще один екземпляр передаю. Ну і це також просто перекладена та ж сама інформація від цього бюро на англійською мовою від посольства, я так розумію. Тобто ці документи є, які документи народні депутати бажають побачити, зачитати і з ними ознайомитися, додасть додаткові ці свідчення. Ну і сказав, що готовий ці документи всі оприлюднювати у відповідь на запити з Генеральної прокуратури.
Ну, я єдине, що вам кажу, що на мій запит, як народного депутата, за 2 тижні відповіді не поступило, а має віддаватися в 10 днів.
10 днів.
Тобто питання в іншому, що ми ще можемо його до Ситника безпосередньо.
А ви його особисто до кого?
Я ж не піднімав питання перед Генеральною прокуратурою одразу, перед президентом.
До особисто?
Ні, ми звернулися, я звернувся як депутат до нього, аби він роз'яснив, тому що це є резонансне питання. Відповіді не поступило. До речі, це є теж предметом для відповідальності, тому що ми говоримо, що корупція полягає не тільки в тому, як ти використав кошти, а наскільки ти є прозорим в діяльності. Якщо ти не даєш на відповідь народного депутата офіційний запит, не даєш відповіді, то яке ти відповідь даш тоді на звернення простого громадянина? Оце і рівень підготовки керівника оцього антикорупційного бюро, в якого, до речі, за минулий рік 20 тисяч гривень всього лише було доходів. Да? Але сьогодні він дозволяє дружині їздити в Лондон за свій кошт, маючи минулого року 20 тисяч гривень доходів.
Ну, ми зараз можемо продовжити тему боротьби з корупцією. Заступник генпрокурора Віталій Касько сказав, головним у боротьбі з високопоставленими корупціонерами генпрокурор Віктор Шокін залишив за собою загальне керівництво ГПУ, перерозподіливши обов'язки серед керівників відомства. Це заява самого заступника Шокіна і головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Давайте його почуємо.
Рішенням Генерального прокурора України здійснено новий розподіл обов'язків між заступниками Генерального прокурора України, і від сьогоднішнього дня питаннями виконання процесуальних і інших повноважень прокурора згідно закону про прокуратуру опікуватися буде інший заступник Генерального прокурора. До сьогоднішнього дня ці обов'язки виконував я, головний військовий прокурор. Сьогоднішнього дня його буде виконувати заступник Генерального прокурора Віталій Касько.
Отакий перерозподіл обов'язками, що високопоставленими чиновниками займатиметься там окрема людина. На вашу думку, це зараз вимога часу? Людина одна не може поєднувати такі функції?
Ну, взагалі в Генеральній прокуратурі коїться щось дивне, чесно кажучи, після того, як затримали цих брилянтових прокурорів в Київській області, то одразу Сакварелідзе став ізгоєм. Моментально. І почали і Сакварелідзе, і Каськов, тобто почали бути якимось антагоністами до Шокіна. Так, зрозуміло, що тут би мав президент прийняти рішення, тому що не може бути таке, що в Генеральній прокуратурі одні на інших порушують кримінальні справи тільки на тій підставі, що хтось когось затримав, законно чи незаконно. Ми пам'ятаємо ту історію, коли Шокін приймав рішення щодо законності взагалі затримання брилянтових прокурорів Київської області, коли вони знайшли брилянтів на величезну суму грошей в кабінеті і так далі. Це взагалі не підстава, про це треба не порушити проти Сакварелідзе якісь службові розслідування, а приймати рішення по прокурорам, яких виявлені ці доходи. Тому я думаю, що пан Шокін не відійшов від тої ментальності минулого, так? Він вважає себе там Богом в тій прокуратурі, що йому дозволено все, і якщо підлеглий що зробив не те, то його треба або звільнити, або по ньому розслідування зробити, або нав'язати якусь корупційну складову.
Ну, ви зараз говорите про відкритий конфлікт всередині системи, тобто вона не сприймає нову людину, ми говоримо про Давіда Сакварелідзе.
Так, він є чіткий, відкритий конфлікт. І в цих питаннях, зрозуміло, одним із методів боротьби
Але так не може бути, якщо ми говоримо про діяльність і вагу Генпрокуратури в той час, який переживає Україна.
ми говоримо про те, що генеральний прокурор знаходиться не на своєму місці. Наша фракція не голосувала за нього, тому що, пройшовши через нашу фракцію, задавши йому кілька питань, ми зрозуміли, що людина не відповідає віянням часу і вона ніколи не зробить того, що очікує суспільство. Тому ми були проти, на жаль, його обрав парламент. І те, що ми сьогодні бачимо, це є результат того, що не всі депутати підходять прискіпливо до посади, до людини, яку представляють на таку високу посаду. Ось до чого ми дійшли. Тому єдине питання, ми хочемо зареєструвати постанову. Нам не вистачає буквально 42 підписів депутатів.
Про звільнення генпрокурора?
Так, 108 депутатів вже підписались, аби ми цю постанову внесли у сесійну залу і звільнили його. І це той фактор, коли в Конституції президент прописує, що взагалі недовіру до президента, він хоче внести цю норму, не може пред'являти парламент. Оце нам показує про те, що єдиний сьогодні парламент може звільнити прокурора, який перейшов межу дозволеного, і його покриває сьогодні адміністрація президента.
Пане Вадиме, ви...
Це головне.
Та призначиться Сакварелідзе і трошки зміниться однозначно. Не треба нічого міняти. Я взагалі прихильник, щоб правоохоронні контролюючі структури очолювали дійсно іноземці.
От тут да, тому що там, де питання міністерств, ні, я розумію, що, але в даному випадку, знаючи Сакварелідзе, мені вже не треба конкурс.
Це ваше твердження зазнає критики дуже багатьох, навіть ваших колег.
Наприклад, мені подобається його стиль роботи. Інтелігентна людина, але при тім всіма тверда в своїх переконаннях. В тих речах
Ігор, знаючи, я вибачаю, що перебив, знаючи внутрішні, скажи, от такі от розклади, як то кажуть, в Одеській області, я проти сьогодні, щоб такі глобальні відомства очолювали безпосередньо люди з іншої країни.
ми не говоримо про Саакашвілі, це зовсім інша особа.
Проти. Але повірте, ні, я зараз не говорю про Саакашвілі, я кажу про систему.
Тобто ми говоримо про різні речі.
Тому що сьогодні, коли прийде людина, він має прийти з командою. Кого він далі буде призначати на керівників департаментів, на заступників і так далі.
Та яка команда в Генеральній прокуратурі? Якщо ми не розженемо 90% прокурорів, які сьогодні працюють в цій системі, не буде ніякого толку.
Або заново наберемо.
Тому питання те, що він ставить, що сьогодні треба провести повний конкурс всіх керівників обласних, районних, міжрайонних прокурорів і практично замінити їх всіх на 95%, а ми з ним про це мали бесіду досить тривало, я підтримую.
Або за.
Тому що розумію прекрасно, людина, яка пройшла вишкіл сьогодні, десятилітній в системі прокуратури, як би ми його не називали гарно і так далі, він все рівно продукт цієї ж прокуратури радянської, яка просто перейнята українською владою. Тому нема чого. Нехай йдуть працюють юрисконсультами, нехай працюють адвокатами, досвіду на них достатньо. А сюди треба повністю набрати. Нехай не менш досвідчених, нехай, можливо, будуть певні проблеми. Але повірте, в нас іншого виходу немає. Митників, суддів і прокурорів треба на 90-95% просто поміняти всіх. І не боятися, що прийдуть якісь непрофесіонали. Навчаться.
Крім новин, пане Юрію, крім новин з Генпрокуратури, у нас ще не бракує і новин від Інтерполу.
Повірте, пройде півроку і навчаться документи сформулювати.
Там підтвердили затримання колишнього нардепа Ігоря Маркова в Італії. Це заявив керівник робочого апарату Українського бюро Інтерполу Василь Неволя. Тепер Україна впродовж 40 днів має звернутися до Італії з вимогою провести екстрадицію політика. Навіть можливе іноземне громадянство не має стати на заваді видачі Маркова Україні. Його звинувачують в хуліганстві за побиття прибічника партії «Свобода» в Одесі 2007 року. Висувати політику звинувачення за іншими статтями, зокрема за звинуваченням в сепаратизмі чи державній зраді, українські силовики поки що не збираються.
Вчора <clears throat> ми отримали від наших італійських колег повідомлення про те, що ними був затриманий громадянин України Марков. Про російський паспорт нам не повідомляли, повідомлялося про наявність у нього українського дипломатичного паспорту і <clears throat> українського паспорту для виїзду за кордон. Затриманий за події, за злочин, який був скоєний у 2007 році, якщо я не помиляюся, в Одесі, за хуліганство. Питання екстрадиції зараз буде вирішуватися Міністерством юстиції. Ми повідомили про це Міністерство юстиції, про факт затримання відповідно до компетенції. Воно буде займатися питанням екстрадиції, оскільки справа знаходиться на розгляді в суді.
Причина там фігурує це хуліганство ще 2007 року, таке побиття.
Це коли встановлювали цей пам'ятник Катерині, мені здається, да? На тій події.
Да, так.
Я можу з цього приводу лише сказати одне. За цей злочин його було засуджено, знято з нього недоторканність і засуджено ще при режимі Януковича. На жаль, хтось під час Революції Гідності вніс його ім'я в постанову, коли політично репресованих звільняли від відповідальності. І його з тюрми відпустили, хоча знаючи наперед, що це сепаратист, це керівник партії «Родіна», яка завжди була проросійською, і в тій ситуації не можна було такого чоловіка відпускати з тюрми. Тому в мене питання одне. Маркова мають екстрадувати в Україну. Він має понести відповідальність. І, можливо, навіть за побиття це одне, а за те, що він сьогодні вчиняв в цей період за рік, підтримав сепаратизм. Це інше питання. Але в мене дуже просте питання. Повинен понести відповідальність і той, хто вніс пропозицію про його амністування в минулому році. Це перше питання. І друге питання. Кожен депутат, як за рішення 16 січня, які в минулому скликанні, і, можливо, сьогодні вони є, теж повинен нести відповідальність, щоб кожен з наших депутатів, коли голосує за якесь рішення, думав, тому що тоді, не думаючи, всі голосували за звільнення так званих політв'язнів, який попав і пан Марков. Тому вони повинні понести кримінальну, в тому числі відповідальність. Бо злочинця випустили з тюрми.
Нами почули те, що невідомо прес-службі, яким чином ця продукція може потрапляти і потрапляє, те, що зафільмував кореспондент на непідконтрольній українській території товари. Можемо рухатися, в принципі, далі і казати, що зараз посилилася боротьба з корупцією на всіх рівнях, те, що ми спостерігаємо від повідомлень Генпрокуратури, те, що ми зараз спостерігаємо можливість відкритих конкурсів на різні посади, ви починали про це говорити, що отримують регіони нових прокурорів. Чи не дискредитувала себе ця ідея відкритого конкурсу? Ми побачили це, ну, найбільш вдалий приклад, коли обирали голову антикорупційного бюро, і зараз побачили такий, бюро ще не запрацювало, але побачили вже такий неприємний випадок його спілкування, можливого, з представниками Генпрокуратури.
Ну, я лише закінчу, я хотів прокоментувати все ж таки це поставку Рошену в Донецьк-Луганськ. Ну, це говорить про одне, що контрабанда існує і працює на кордоні з окупованої території. І те, що Міноборони повинно придивитися пильно, тому що якщо продукція попадає з України туди, значить контрабанда йде повним ходом, і на ній заробляють вищі ешелони. Тому це не питання, ну, при всій повазі там до будь-всіх, це не питання до президента, це питання до Міноборони, а може й до президента, тому що корупція на кордоні існує. Щодо відкритих конкурсів. Відкриті конкурси – це вільний час, ми повинні їх проводити. Але, зрозуміло, ми повинні чітко розуміти, хто і як обирає. Тому що, на жаль, я з вами єдине, що погоджуюсь, що перші приклади відкритих конкурсів, вони, ну, не досить адекватні, якщо відверто. І, наприклад, якщо брати по фіскальній службі, то, я думаю, півпарламента прекрасно знали, хто очолить фіскальну нашу службу. Це буде народний депутат від БПП.
Ну, тобто, коли ми наперед приблизно розуміємо і знаємо, хто буде відбуватись, то ці конкурси себе дискредитують.
Ви там розподіляєте по певним квотам?
Ні, воно просто, ну, ми ж спілкуємося між собою, всі депутати різні і так далі. І це було зрозуміло, і вже шуткували за місяць приблизно, що ми чітко розуміли, хто буде. Ну, один в один попало, так? Тому я думаю, що в певній мірі зараз іде дискредитація відкритих конкурсів, хоча це цивілізована і правильна система. Її треба просто вдосконалити, і зрозуміло те, що ми сьогодні на певні горіхи нам попало, ну, тобто державі, маю на увазі не парламенту тільки, а всім, що ми зробили певні кроки і, можливо, вони невдалі, це не треба відміняти цей приклад взагалі. Ні, просто його треба вдосконалити і забезпечити, щоб ці конкурси проходили.
Ну, такого успішного досвіду до того не було, вже проводили, як навчились на той момент, насправді.
Так, тому недоліки є. Недоліки ми зрозуміли, коли кандидатів у цю конкурсну комісію, дивіться, що сьогодні по НКРЕКП. Да, конкурсна комісія на обрання членів НКРЕКП. З кого вона має складатися? Три представники, ну, пропозиція по закону, який сьогодні вноситься президентом. Трьох вносить президент, чи двох вносить президент, двох вносить там ще якась структура підконтрольна президенту і один міністр енергетики за посадою, яких вони беруть НКРЕКП, членів НКРЕКП.
Ну, добре, цю систему якось проблема.
Це не конкурс. Один. Ну, це навіть дивіться Мукачево, Закарпаття, що відбулося. Да? З одної сторони, всі прекрасно, я закарпатець. Я знаю, що питання боротьби за контрабанду, за потоки. Навіть комісія депутатська, яка сьогодні там очолює, що вона сказала на минулому тижні окремі члени? Що там взагалі питання не в контрабанді, там якийсь інший кримінальний, ну не контрабанди. Тобто переділили сфери впливу і зараз заминають справу, відставили в сторону, вибачте, це не контрабанда, а ми на кордоні так контрольовано. Тобто контрабанда, на жаль, сьогодні кришується вищими ешелонами влади. І вона існує тільки тому, що сьогодні і президент, і прем'єр, і МВС, вони зацікавлені в контрабанді, щоб вона існувала.
Не хочеться на такому негативі завершувати, але мусимо.
На жаль, і депутатська комісія чомусь, якій ми довіряли, да, яку ми обрали, вона так само сказала, вибачте, що там не...
Давайте, по-перше, послухаємо висновки офіційній комісії, тому що окремі
Так а навіщо? Деякі
Дочекаємося.
члени – це їхні особисті думки.
члени вже зробили свою думку.
Особисті думки.
Дочекаємося, обов'язково ці висновки будемо оприлюднювати в прямому ефірі каналу 112 Україна. Я вам дякую за візит до нас. Вадим Івченко, Юрій Чижмарь.
Дякую.
Дякую за дискусію.